Вітаємо вас на нашому літературному бібліодиванчику. Сьогодні я хочу почитати вам оповідання українського поета та прозаїка Василя Довжика «Скажи мені, якого кольору хліб». Задумав син жити на своєму хлібі. Не хочу, сказав батькові хліборобу, іти твоєю стежкою. Для мене в житті інша дорога вготована. Дивися, синку, я тебе не силую, гірко мовив батько. Що маєш робити, коли в єдиного сина душа до батькового діла не прихилилася змалку? Пішов син малювати. Малює, то й хай собі малює. Може, малюватиме людей, що працюють, то й сам уму розуму коло них набереться, подумав батько. Тільки ж син було таке квецяв, що хіба лиш йому в голову збреде. Оце наляпає на папері щось неоковирно кругле, як гарбуз, а над ним довгастенькі фіолетові баклажани ліпить. Що то, машина? Спитаєш. Курячі яйця, відповідає. Хай фіолетові, мирився з тим батько, це навіть гарно, коли там крашанку чи писанку вицяцькувати. Верби, тополі, хату білу, жовті соняхи і небо хлопчак малює буряковою фарбою. Що ж, і це могло бути, як на рушнику, хай уже буде. Побавиться, доки молодий, та й за розум візьметься. Виграшки ж це. Та син затявся не на жарт. Не спав і не їв через те малювання. Схуд, зблід, аж світиться наскрізь. Шкода дивитися батькові на свою дитину, бо син той учився в школі та й ще до малювального гуртка вчащав. От і дали хлопцеві додому завдання намалювати хліб. Довго марудився син олівцем, тер і знову перекреслював плескачика, пробував то однією фарбою, то іншою. Крутив папірцем і сяк, і так, нарешті не витримав та з легкої руки і підписав свою мазанину, що це вам не просто колесо чи м'яч, а паляниця. Батько, що скоса поглядав на синові муки, не стерпів та й каже: коли б ти, сину, на собі знав, як його робити, то ти б ніколи не насміхався зі святого хліба. Хіба ж я насміхаюсь? Не виходить у мене. А що твій хліб робити? Дуже просто. Кругом тобі машинерія допомагає. Намалювати хлібину у 100 разів важче. Спробуй но фарби підібрати. Ось ти й все життя хліб вирощуєш. Скажи мені, якого кольору хліб?
Батько аж сторопів, не знав, що відповісти. А втім, хочеш знати, якого кольору хліб? Хитро глянув на сина. Збирайся, завтра зі мною в поле, то й побачиш. Вийшли вони ранесенько в степ, сіли на гуркітливого трактора, цілий день тяглася за ними чорними хвилями рілля, орали поле, сіяли в пухку землю золотаве зерно. Поприходили додому самі чорні, тільки зуби блищать, умилися, попадали спати, а перед очима їм все чорна рілля хитається, як те море хвилясте. На ранок будить батько сина знову до праці, а той руками і ногами: ні, не хочу більше. Я вже знаю, колір хліба чорний. Еге, не поспішай, каже батько, а подивись но, сину, на поле ще й сьогодні. У степу задощило, листечко в посадці жовкне, ночі подовшали, земля лише вдень трохи прогрівається, туман і десь далеко сонце заховалося. Гола голісінька земля дрібненько тремтіла вся в калюжах. За тиждень-два виткнулися з ріллі червоно-зелені колючки пшениці. Ожило поле, зазеленіло. Ти хотів, певно, сказати, що хліб зелений? Прикидав син у голос фарбу. Потерпи трохи. Учора ти говорив зовсім інше. Невдовзі вдарив лютий мороз, упали сніги великі, завіяли завірюхи, побіліло поле. Ходімо, сину, дивитися, якого кольору хліб, каже батько. Вив вітер, пекуче стьобав хурделицею в лице. Цілісінький день брьохкали вони степом, робили борозни, щоб затримувався сніг, щоб теплою сніговою ковдрою вкрилися зелені кущики пшениці. Поприходили додому батько з сином, червоні, закоцюблі. Ой, мабуть, хліб червоний, вигукнув син, хукаючи в пальці. Аж зашпори позаходили. Та це ще не все, ти не бачив головного. Брався тепер син малювати, а в очах йому мерехтіли і мішалися кольори. Здавалося, мине ще день, і він нарешті вловить і вибере ту найпотрібнішу з фарб, якою малюють хліб. Настала весна красна, потекли струмки талої води сніговиці. Жайворон потоптав кригу в калюжах. Батько із сином добрива сипали, а довкола зеленіло й синіло поле, бусковіло та й колосилося. І весна дощова, як на те, випала. Росло зело, аж гуло. Раділо серце, якби ще й сонця.
То якого кольору хліб? Запитав батько, усміхаючись. Хліб радісного кольору, сказав син. Котилося літочко та й до осені. Пшениці половіли, та й сталося лихо. Насунула чорна хмара, гроза градом пшеницю витовкла, колоски до землі похилилися. Гинула праця людська. Мабуть, хліб ще й сумного кольору, вдумливо мовив хлопець до мовчазного батька, схиляючись над зламаними стеблами. Не бачили світу білого і неба блакитного ні батько, ні син. Косили, підбирали комбайном по колосочку, щоб зібрати врожай до зерниночки. Як прибрали поле, син поглянув на стерню, вдихнув глибоко повітря і проказав: Тату, орати та сіяти пора, скоро дощі підуть. Тепла хвиля підкотилася батькові під груди, заясніли очі, і озвався батько. Не знаю, синку, чи добре втямив ти, які фарби треба добирати, щоб малювати хліб, а вирощувати його ти навчився. Тепер, як хочеш, чи малюй, чи вирощуй, за тебе я спокійний. Ти можеш жити на своєму хлібі. Не забуваємо, що хліб – вічний символ життя та праці. Якщо вам сподобалось, то ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на наш канал та приходьте в нашу бібліотеку «Юний читач».
До зустрічі!
До зустрічі!